Призначено нового заступника керівника Офісу президента. Знаєте, я подивився на його біографію. Нормальна людина, нормально, служив у радянській армії, ну як всі тоді. Потім повернувся і з дев'яносто третього року працює на Україну. Я без жартів зараз говорю, я без сарказму говорю. Був все по лінії Міністерства закордонних справ. З дев'яносто третього року при всіх президентах служить Україні то послом, то консулом, то там іще кимось, ну купа, купа посад, і все на державній службі. Все на державній службі. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Микола Станіславович Точицький. Я думаю, відкрию, гляну. Ну, бо призначили, а, знаєте ж, не пишуть, хто вони. Відкриваю Вікіпедію і читаю Вікі... українську Вікіпедію. Український дипломат, заступник керівника Офісу президента України з дві тисячі двадцять четвертого року, заступник міністра закордонних справ України з двадцять першого по двадцять четвертий рік. Крапка. Університетський однокурсник Андрія Єрмака. У мене все. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Але ще раз кажу, я не заперечую професійності цієї людини. Просто чомусь в Вікіпедії, чомусь у Вікіпедії вирішили після народився і от призначений одразу поставить крапку і написати, що він університетський співкурсник Андрія Єрмака. Дивно. Я не розумію. Я не, я не розумію українську Вікіпедію в даному випадку, чому вони про це написали, яке це має відношення до призначення. Ну я ж е, вірю в те, що в Україні призначають людей на посади не тому, що вони комусь кум, сват, брат або університетський співкурсник. У нас же це минулось. Я ж ніколи не забуду, як Володимир Олександрович фактично розпочав свою передвиборну кампанію з відео, пам'ятаєте, коли свати намагався Порошенко заборонити. До речі, як потім історія показує, не даремно, бо майже всі, хто знімались в сватах, нині підтримують С В О. А, ну так, на секундочку. Напевно, щось Порошенко знав про цих людей і намагався заборонити серіал. А тоді Володимир Олександрович включив камеру і записав, що йдіть ви своїми кумами, там, розберіться зі своїми кумами, перш ніж розбиратися зі сватами. Тому я абсолютно не, не розумію Вікіпедію, яка вирішила ось так охарактеризувати Миколу Станіславовича. Я думаю, що це хороша людина, і те, що він університетський однокурсник Андрія Борисовича, це ж не має ніякого значення, правда? У нас в Україні цінують професіоналізм, а не кому кум, сват, брат. Телеграм, шапці профілю.